Привіт всім кіноманам! Зима обіцяє бути щедрою на вихід цікавих стрічок на великих екранах. Тому сьогодні нас чекає чергова добірка з найкращими та найгучнішими картинами, які можна буде подивитися в найближчі місяці. Тут представлені драматичні байопіки, супергеройські екшени, детективна комедія з відмінним кастом, нова робота Тайка Вайтіті з Майклом Фасбендером у головній ролі та багато іншого. Якщо ви вже приготували чай та смаколики, то не маю наміру вас затримувати. А ми починаємо. Аквамен і загублене королівство. Найближчою кінопрем'єрою, яка зовсім скоро з'явиться у кінотеатрах, є довгоочікуване продовження найкасовішого фільму ді сі усіх часів. Новий фільм нам розповість про історію Чорної манти, пірата, одержимого помстою Аквамену за смерть власного батька. Цього разу головний антагоніст більш грізний, ніж будь-коли раніше, адже тепер він володіє силою міфічного чорного тризуба. Щоб перемогти його, Аквамен звернеться до свого ув'язненого брата, колишнього короля Атлантиди, щоб створити неймовірний союз. Режисерами Аквамена стали Джеймс Ван та виконавець головної ролі Джейсон Момоа. У стрічці також з'явиться Ембер Хьорд у ролі принцеси Мери та Ніколь Кідман у ролі Атланни. У світовий прокат фільм вийде вже двадцятого грудня цього року. Феррарі. Це наступний фільм, який вартий уваги і в якому зіграв ну дуже сильний каст акторів, таких як Адам Драйвер, Пенелопа Круз та Шейлін Вудлі. Події фільму відбуваються влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Колишній автогонщик Енцо Феррарі переживає кризу. Банкрутство переслідує компанію, яку вони з дружиною Лаурою започаткували десять років тому. Їхній шлюб отримує одне випробування за іншим: спочатку втрату єдиного сина і законного спадкоємця, після визнання та прийняття сина, народженого Енцо поза шлюбом. Щоб врятувати сімейний бізнес, Феррарі вирішує ризикнути та поставити усе на культову гонку довжиною тисячу миль Італією. Біографічна стрічка про легендарного засновника компанії Феррарі вийде на широкі екрани в Україні вже двадцять восьмого грудня цього року. Наступний гол переможний. Початок січня дві тисячі двадцять четвертого року нас також не залишить без цікавої кінопрем'єри. Спортивний комедійно-драматичний фільм від режисера Тайка Вайтіті, відомого роботами «Кролик Джоджо» та «Тор Рагнарьок». Стрічка розповідає гумористичну та проникливу історію про аутсайдерів. Сумнозвісна футбольна команда американського Самоа стала відомою після жахливого матчу у рамках відбору на чемпіонат світу дві тисячі другого року, який вона програла з рахунком тридцять один нуль. З наближенням кваліфікаційного раунду чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року команда наймає тренера невдаху, якого зіграв Майкл Фасбендер, сподіваючись, що він зможе змінити найгіршу футбольну команду у світі.
Бджоляр. Бойовик та трилер, режисерське крісло якого посів Девід Ейр, відомий роботами «Форсаж» та «Загін самогубців», а на головну роль запросили Джейсона Стейтема. Містер Клей справляв враження миролюбивої людини, яку найбільше за все цікавлять бджоли. Від примарної слабкості не залишилося сліду, коли злагоджена група шахраїв ошукала близьку йому людину. Клей розпочинає боротьбу з аферистами, розраховуючи тільки на свої сили. Насправді він має неабиякий досвід не лише в бджільництві. Колись він був членом засекреченої організації. Сили у протистоянні між містером Клеєм та розгалудженою мережею злочинців дійсно нерівні. У світовий прокат фільм вийде одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Бідолашні створіння. Фентезі-хорор з Еммою Стоун та Марком Руфало, який вийде в український прокат вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Світова прем'єра фільму відбулася ще восени, і важливо зазначити, що він має досить високий рейтинг і позитивні відгуки. У центрі сюжету мати чотирьох дітей, лікарка та соціалістка. Жінка нещаслива у шлюбі з аб'юзивним чоловіком, тому вирішує вкоротити собі віку на дев'ятому місяці вагітності. Але її повертає до життя дещо моторошним способом невизнаний геній медицини доктор Бакстер, пересадивши їй мозок її ненародженого малюка. Жінка отримує нове ім'я Белла Бакстер та свідомість дитини. Головна героїня аномально швидко вчиться бути частиною суспільства, опановує політику та тікає з коханцем-адвокатом. Арґайл. першого лютого від режисера Кінгсмана виходить в український прокат шпигунська комедія з Генрі Кавілом. В центрі сюжету фільму невпевнена в собі авторка шпигунських романів про суперагента Аргайла Еллі Конвей. Вона майже не виходить із дому і ні з ким не спілкується, окрім своєї матері та улюбленого кота Алфі. Аж раптом Еллі потрапляє в реальний світ шпигунства, коли сюжети її книг занадто наближаються до діяльності зловісного підпільного синдикату. Тоді на горизонті з'являється справжній шпигун Ейден, щоб нібито врятувати її від викрадення. І таким чином Еллі та її кіт занурюються в таємний світ, де ніщо й ніхто не є тим, що здається. Мадам Павутина. Фільм зі всесвіту Людини-павука від Sony, який має вийти в прокат чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Стрічка познайомить глядачів з новою супергероїною, ясновидицею Касандрою Веб, чиї екстрасенсорні здібності дозволять їй бачити павучий світ. Судячи з трейлеру, стрічка розповість про те, як саме вона отримала свої здібності. При цьому протягом фільму Веб доведеться рятувати від загадкового нападника кількох дівчат, одна з яких є Джулією Карпентер, майбутньою жінкою-павуком.
Головну роль у фільмі виконала Дакота Джонсон, всім відома по франшизі п'ятдесят відтінків сірого. Також у стрічці задіяні Сінді Свіні, Емма Робертс та інші. Боб Марлі «Одна любов». Фільм про легендарного музиканта вийде в кінотеатрах п'ятнадцятого лютого. Біографічна музична драма заснована на реальних подіях та розповідає про виконавця регі з Ямайки, завдяки якому сонячна музика з цього острова стала відомою та популярною повсюдно. Актора, який зумів би втілити на екрані легендарного Боба Марлі, шукали цілий рік, розглядаючи кандидатів з усього світу. Зрештою, знайшли британця Кінгслі Бенадіра, відомого з серіалів «Таємне вторгнення» та «Гострі картузи». А дружину Марлі зіграла також британка Лашана Лінч, яка знайома нам з фільмів «Капітан Марвел». «Дюна» друга частина. І завершує нашу добірку очікуваний багатьма фільм, який виходить в український прокат в останній день зими. У дві тисячі двадцять першому році Дені Вільньов подарував глядачам новий подих класичного фантастичного роману під назвою «Дюна». Фільм вразив аудиторію та отримав високу оцінку критиків, підкресливши талант молодого актора Тімоті Шаламе та актриси Зендаї. Дія фільму розгортається на безжиттєвій планеті Аракіс, де видобувається найцінніший у світі ресурс – прянощі. Тут розповідається історія міфічної подорожі Пола Атріда та фрименів, спрямованої на шлях помсти заколотникам, які знищили його родину. Ставлячи на вагу своє кохання та долю Всесвіту, він обирає боротьбу проти жахливого майбутнього, яке може передбачити лише він сам. Ось такими прем'єрами цієї зими нас збираються розважити. Пишіть в коментарях, яка саме стрічка вас більше всього зацікавила. А я з вами прощаюся лише до наступного відео, яке вийде зовсім скоро. Тому підписуйся, щоб ми один одного більше не втрачали, і до зустрічі!